Ми ж сприймаємо, що якщо людина заробила великі гроші, ну, це абсолютно нічого не значить. Вона може заробляти гроші, але вона може абсолютно не розумітись на життєвих речах, і це не раз губило багатьох багатіїв в світі. Тим не менше, повертаючись до цього моменту, що треба дивитись, хто і як співпрацює з Росією, і щоб найголовніше створювати юридичне підґрунтя для того, щоб казати, що оскільки ми неодноразово попереджували, що не можна з Росією мати контакти, а ви допомагаєте Росії, а Росія може отримати все ж таки, дякуючи Ліндсі Грему, статус країни-спонсором тероризму. Чому Ліндсі Грему? Тому що він просуває, він ще за Байдена просував цю ідею, юридично це прийняти. І попередня адміністрація чи на США на це не йдуть, хоча, як пояснюють американські юристи, як тільки Росія отримує статус країни-спонсора тероризму, одним з наслідків буде те, що українці можуть звертатись до американських судів по відшкодуванню шкоди до Росії, і оскільки в Росії цей статус буде, що ви там спонсор тероризму, то американські суди будуть розглядати ці позови, тобто це буде підвідомчість. Але ж це завалити суди роботи, але з іншої сторони суди також будуть мати свій відсоток від цього. Тобто Росія, але ж це не наші проблеми, і навіть не американців, це проблеми росіян.
Ні, більше це буде дике робінгудство. <laughs> Типу, там можна буде поджимати стільки всього, що і приватного майна, і державного майна, і активів, і космос.
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. І для... Звичайно. Звичайно. А приватне російське майно, якщо сказати, що це майно квазіприватне, а воно державне. А от ось ми торкнулись Гунвору. Що Тімченко у нас якийсь геній, який створив свої капітали, я скажу так, я не буду таке казати про Абрамовича, про Дерипаску, про Фрідмана, про, ну, Ходорковський вже випав, але тим не менше. Тобто люди, які сформувались в 90-ті. Люди, які сформувались в нульові, це олігархи Путіна. Це не тому, що вони генії, а тому, що Путін їм дозволив. Це велика різниця. Тобто це не класичний бізнес. Так само, як, до речі, це треба американцям нам роз'яснювати, що вони постійно піклуються за релігію, що якщо релігія є прикриття бізнес-інтересів Кремля, а ми бачимо це в Російській православній церкві, то її не можна розглядати як релігію. Що це підміна понять.